Всім привіт! Мене звуть Світлана. Ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Друзі, ми в своєму садочку. Випадково потрапили. Не дуже багато в нас часу, але все одно маємо можливість трошки відзняти, як виглядає садок за нашої відсутності майже 2 місяці. За ці 2 місяці всього один дощ був. І хочу сьогодні показати, як виглядає наш садок, як виглядають рослини, що квітне зараз. Щоб ви побачили, що навіть за нашої відсутності все ж таки садочок наш тримається. Тож запрошую до нашого садочка, разом прогуляємося і побачимо, як виглядають рослинки в нашому садочку. Це наша велика троянда, квітне. Бачите, ну я бачу, що вже багато повідквітало, тут же поопадали пелюстки, і все одно можемо побачити, що квітує трояндочка, вона квітує один раз. Буває так, що наприкінці літа ще одне квітування, але воно не дуже рясне. Взагалі, коли бачиш рослини, коли вони без твого догляду, без підживлення, без поливу і все одно квітують, ти радієш. Ось так зараз виглядає верба хакуро нішикі. Щеплена, вона в нас на штамбі. Велика кульбаба. Треба стригти. Можливо, наприкінці відео будуть кадри. Хочемо дуже швидко підстригти цю вербу, бо вже треба. Коли пагони збільшуються, вони такого білого яскравого кольору, можна обрізати, щоб більш щільна була верба хакуро нішикі. Вона і підстрижена дуже охайно виглядає. Знаєте, як нібито чупа-чупс такий зелений на великому-великому штамбі. Дерево сумах. Або мені писали в коментарях, що, можливо, це айлант. Він змерз, в нас в травні були заморозки до мінус 4, але дуже гарно відновився. Суцвіття минулого, або це минулого року, ось можемо побачити, вони сухі. Ось вони. А цього року я ще не бачу, можливо, і будуть, а можливо, їх пошкодив мороз. Дерево гарне, виглядає екзотично, але скрізь можна побачити його паростки. Затінок гарний створює собою. В цьому квітнику зростають саме такі рослинки, хости, папороть, щоб гортензія тут є, щоб затінок був. Але багато бур'яну, <laughs> друзі. Ось дивіться, ну, щось я йду прибираю, а щось залишаю. Саме в 2022 року за нашої відсутності, завдяки бур'янам, дуже багато рослин, вони збереглися саме тому, що бур'яни захищали їх від надмірного сонечка. І якщо волога була, то вона затримувалася між рослинками. Дивіться, це туя Golden Globe, вона зростає в повному затінку, можна побачити. І все одно вона яскрава. Такий в неї не зелений колір, а такий лимонний. Ну, мені здається, що камера передає, як вона виглядає. Що в нас в цьому куточку? Ось дивіться, в великому вазоні в нас туя, формувала її, так вона і стоїть, залишилась. Гарно її замульчувала, вона там підживлена. Тут добриво пролонгованої дії осмокот гарно виглядає. У 22-му році, мабуть, зовсім така підсихала. Я трошки її реанімувала <laughs> за минулий рік, 23-й, і все з нею добре. Барбариси яскраво виглядають. В цьому місці в мене посаджений восени маленький барбарисик, але бачу, що живий, все з ним добре. І дивіться, тис теж пошкоджений був морозом, можна побачити ось ці верхівочки, вони позамерзали, але вже багато нових пагонів. Все це треба, знаєте, якщо б я була тут в садочку, я все це отак от поприбирала або позрізала, це можна було зробити. Але коли немає можливості, воно з часом поотпадає, бо воно сухе, бачите, ось так. І все. Загалом рослина виглядає дуже добре. Всі барбариси виглядають в садочку добре. Минулого разу, коли ми приїхали, мені здалося, що багато барбарисиків позасихало. Але нічого, знаєте, все добре, вони чекають на нас і кажуть, що ми вас будемо радувати своїм яскравим таким кольором. Бачите, скільки нових пагонів. Знаєте, що не встигла зробити, не знаю, буде можливість спірею японську підстригти, бо вона вже і відквітла. Треба її підстригати, підстригати, щоб гарний вигляд був, щоб щільна форма була, щоб більш яскраво виглядали вони. Отак виглядають нестрижені протягом 2 місяців. Гортензія деревовидна Анабель. Звісно, коли я її поливала, вона і краще виглядала, і більше суцвіть було. Але дивіться, ну хоча б декілька є. Все одно вона дуже гарно тримається.
Бачите, спека сьогодні 30, і вона, листя зовсім не опали, не зів'яли, гарнюнька. Минулого року вона більша була. Ну, нічого, головне, що все одно гарно виглядає. Навесні встигла обробити і вам вже показувала самшити. Не обрізала їх, не обрізала, нічого не робила. Вони трошки пошкоджені були морозом, трошки верхівочки, але все одно збільшуються і гарно виглядають. Вже подивилася всерединці, все добре, шкідників немає, слава Богу. Ну, сподіваюся, що витримає, витримає. Хости. Це блакитні. Зовсім не поливаються теж, але вони захищені від південного сонечка самшитами, бачите? Тому і все з ними добре. Тут я бачу щось, може це я тут щось тут затоптала, але вони, ось бачите, ось тут з'являються. Я могла, коли стригла, могла наступити і трошки пошкодити. Тут і тут ще от невеличка зростає. Навесні, не навесні, а десь наприкінці травня показувала, як стримувати в зростанні цю сосну. Це звичайна європейська сосна з нашого лісу. Стримую її зростання і встигла верхівочку обрізати, і ці всі пагони пообрізати. І так її, бачите, ось стримую, і вона такого вигляду має. Ну, хочеться, щоб якась така цікавинка, знаєте, і це ж наш досвід, коли тобі щось хочеться новеньке зробити, ти береш якусь рослину звичайну і починаєш експериментувати, а потім вже починаєш інші форми створювати в своєму садочку. Тут на передньому краю цього квітника в мене зростає гейхера. Навесні я її розділила і розділила саме десь за тиждень або за два до того, як ми вже не змогли потрапляти в свій садочок. Ось дивіться, вона зростає ось тут, але вона не збільшується, бо поливу нема. І тут і бур'янів дуже багато. Я вже повисмикувала тут <laughs> багато чого, але все одно вони є. Що в цьому квітничку ще? Троянда, аспірин.
білого кольору, ось там квітне, і багато суцвіть. Це ще молода, це тільки другий рік вона зростає. Ну, я не враховую 22-й. А ось тут, дивіться, тут трояндочки я пересаджувала з осені. Восени пересаджувала їх сюди. Це ґрунтопокривні, вони не дуже великі, квітнуть. Бачу, що десь тут ще повинна бути трояндочка, а ось вона. А, ось вона, бачите? Квіточка є маленька, ага, жива, ось буде, бутончик тут є. Тобто в мене така задумка була, що тут гейхера, далі буде ґрунтопокривна трояндочка, там ще, бачите, ось якого рожевого кольору. Ніжна, ніжна, це теж я пересаджувала. Це така гарнюня, вона така невибаглива, гарно зростає, швидко зростає, рясно квітне. Якщо спитаєте, що це за сорт, я не знаю, бо це подарунок, мені так знайома подарувала, каже, вона невибаглива, вона тобі дуже сподобається. І дійсно, вона невибаглива і мені дуже подобається. Бруслина Емеральд Голд гарно виглядає, збільшується. Оце все треба підстригати, щоб більш щільна була форма бруслини. Багато хто вважає, що папороть, вона така агресивна, що вона займе простір в садочку, якщо її відпустити, вона весь садок заросте саме папороттю. Ну, дивіться, тут такий куточок гарний. І тут в нас агротканина, все замульчовано, одна рослинка вилізла ось сюди. А так всі ці в мене зростають саме в цьому місці, щоб затінок був. І щоб трошки, знаєте, тут зелень якась була. Мені подобається папороть. Напишіть, як ви папороть у вас є в садочку, як ви до неї відноситеся? Чи подобається вам вона? Чи ви вважаєте, що це агресивна рослина, якої не повинно бути в наших садочках? Знімали відео минулого, а може ні, минулого року. Я розповідала, що хости можуть зростати на сонечку. Ну, за якої умови? Ось дивіться, тут квітник на повному сонці. Затінок для хости створює барбарис. І вона тут дуже гарно себе почуває, зростає дуже гарно. Поряд з нею колосняк піщаний блакитного кольору. І таке, знаєте, і напівзатінок, і хосточка, і різні рослинки, і колір цього квітничка різний. І що мені подобається, що і листя різні за формою у всіх рослин, які тут зростають.
Павутиння. Ну тут самшит теж трошки пошкоджений був морозом. Але це не хвороба, не шкідники. Я вже подивилася, друзі. Все добре. В цьому квітнику у мене було дуже багато лілій. Ну от, готується до квітування лілія. Але і пошкоджені морозом, і бур'яни, бачите? Ось тут які гарні. Перший раз квітує. Зараз вам напишу на відео, бо забула. Подивлюся, як називається ця рослинка. Дивіться, яка гарнюня. В минулого року зовсім не квітла. І мені здалося, що вона або змерзла. Але я так вважаю, що вона створювала потужну кореневу систему, формувалася. А в цьому році, бачите, вже суцвіття. А поряд з нею тут зростає жовтого кольору еремурус. Еремурус гарний, буде збільшуватися, такі великі суцвіття. Знаєте, зайшла і одразу почала посміхатися, тому що побачила ось цю неймовірну квіточку. Бо 2 роки чекала, що вона буде квітувати, вона такого насиченого помаранчево-рожевого кольору. Мені дуже хотілося саме в цьому місці, щоб зростала така квіточка. І дивіться, знаєте, ось щось і порадувала сьогодні в садочку якась нова квіточка. Друзі, ну хоч же як мала дитина, так радію, що й троянди, дивіться, розумію, що квітування не таке рясне, що воно є, і це вже дуже добре. Це в нас троянда Поезія, а це жовтого кольору, це троянда Golden Showers. Вони дуже ароматні. Тут такі аромати, знаєте, ніжні-ніжні. А ось дивіться, яка гарнюнька. Які суцвіття потужні, дзвоники ніби такого білого кольору. Це юкка. Це отак квітує юкка. Ялівець стріхта варігата, не чищений, не стрижений. Гарно виглядає. Хоча я колись розповідала про нього і казала, що він дуже колючий і потребує догляду, бо всередині завжди багато хвоєпаду. Злакові рослинки гарно виглядають. І загалом мені дуже подобається. Розумію, що там є і бур'яни, і трошки там травичка, і того позаростало, але все одно зовнішній вигляд альпійської гірки Непоганий, непоганий, дивлячись на те, що нас немає, догляду немає, поливу немає, бур'яни не прибираю, нічого тут не роблю, стрижок не роблю, все одно вигляд більш-менш нормальний. Ну, напишіть, що ви думаєте, як виглядає наша альпійська гірка без нашого догляду. Знаєте, навіть флокс ось тут зростає, він же такий, що хворіє внизу. Я завжди обробляю фунгіцидами, щоб внизу гарний вигляд був. Без догляду, <laughs> без дощів, звісно. І внизу гарно виглядають, он, бачите, зовсім не хворі, борошнистої роси немає. Чекаємо квітування, сподіваємось, що побачимо, що приїдемо. Ну, ми ж знаємо, що наші хлопці, наші збройні сили, вони потужні. Вони свою працю роблять якісно. Якщо ви дивилися минуле відео, коли ми приїжджали в наш садок, вже після того, як не маємо можливості приїжджати, я показувала, як виглядають барбариси в цьому квітничку. Дивіться, вони зовсім без поливу, ну трошки... А що це таке? Я не розумію, що це таке зверху? Як чи водичка, чи що таке? Ти не поливав? Може пташечка. Дивіться, ось гарно виглядає. Це в нас Orange Rocket. Далі в нас жовтого кольору Sunbeam. Ось він. Бачите, на сонці вигорає, ось такий жовтий-жовтий. Так, що в нас в цьому квітничку? О, восени саджала тут гортензія деревовидна, рожевого кольору, ось два суцвіття. Буде квітнути, будемо дивитися. Так, що в нас далі? Ще один Orange Rocket і ще один Sunbeam. І тут гарно виглядають барбарисики, дивіться. Без догляду, друзі, без поливу, коли ви питаєте, а що, а як? Ось наш садок для вас приклад. Ось так може виглядати. Ну, я навесні, як я кажу, як я вам раджу, при посадці. Восени я 3 рази поспіль поливала укорінювачем. Потім навесні такі рослинки, які висаджені восени, я теж навесні хоча б один раз проливаю укорінювачем, щоб запустити кореневу систему, щоб вона потужна була. Якщо буде будь-якої рослини потужна коренева система, навіть якщо щось трапиться зверху, поламається, або ще, ну, знаєте, таке в нас зараз життя, що може і знести якимось снарядом якусь рослину. Але вона потім відновиться, якщо потужна коренева система. Так що не хвилюйтеся, робіть це правильно при посадці і ранньої весни.
Ось так виглядає з цієї сторони верба хакуро нішикі. Ну, вона красуня, вона красуня, вона приваблює погляд, вона така неймовірна. Знаєте, ну що це таке за дерево, що такого кольору? Верба хакуро нішикі. Збереглася дуже добре широколиста гортензія. Вона такого рожевого, блакитного кольору. От суцвіття тільки-тільки починають. І їх багато, друзі. Ви ж пам'ятаєте, я показувала, що ми її дуже пізно відкривали. Вже наприкінці травня вона була вкрита, вона перечекала заморозки, які були, бо в нас багато рослин пошкодили ці заморозки. А ця, бачите, трошки листя ось тут пошкоджене, а верхівки, які треба зберегти, вони всі будуть квітувати. Як гарно тримається. Мені, <laughs> знаєте, навіть здається, що коли я тут в садочку була, я не завжди встигала полити, і вони бувало таке, що і трошки зів'ялі листя. Мені подобається, як вона виглядає, да? Гарно. Це велика парасолька, не стрижена, лохмата. Це верба на штамбі зростає, підстригала її, бачите, вже позаростала. Ну, може, встигнемо сьогодні трошки підстрижемо, бо вона закриває сонечко для блакитної ялинки Глаука глобоза. Тому треба підстригати. Да. Як виглядають ялівці, посаджені в грядках на дорощування? Ось так вони, друзі, виглядають. Бачите? Кріп тут поряд зростає, все позаростало бур'янами. Але тримаються, тримаються. Замульчовані. Травичка тут замульчована. Це я вже підійшла до нашого городу, щоб вам показати, що тут і як. Полуниці вже немає. Щось у нас дуже становиться гучно. Може, ви і чуєте, а може і не чуєте. А ось наші ялівці Монглоу. Дивіться, які блакитні. Бур'ян зелений, ялівці блакитні. Всі такі гарні. Не зупиняємось, друзі.
Якщо не хочете, щоб ялина зростала вверх, не подобається, що в неї верхівки або їх декілька, що ми робимо? Беремо секатор, підходимо до ялинки і впевнено обрізаємо всі зайві верхівки. Навіть не зайві, а взагалі всі, якщо ви хочете, щоб, як моя ялина Глаука глобоза, зростала великою кулею. Подивіться, на екрані буде посилання на відео, як я в минулому році формувала її, стригла. Це не складно і не шкодить рослинці. А рослина завжди має охайний вигляд. Якщо у вас є можливість і є час, берете секатор, кущоріз, що зручніше, і підстригаєте сміливо всю ялинку зверху. Робите її великою кулею. Подивіться, відео в нас було, де я все розповідала, як робити, що робити, коли робити, щоб зовнішній вигляд ялинки був завжди охайний і щоб вона виглядала ось саме так, як виглядає наша ялинка. Після стрижки хвойних рослин влітку. Температура висока. Що можемо зробити, щоб підтримати рослинку після стрижки? Ось таким антистресовим препаратом можна зверху оприскати. Аміностар. Тут багато в складі амінокислот, вони допоможуть подолати стрес, а стрижка – це стрес, особливо під час спеки. Якщо у вас не дуже багато хвойних, що можна зробити? Ось такий препарат, берете шприц. У нас теж було відео, де я розповідала, берете шприц, набираєте весь цей препарат, а потім використовуєте саме стільки, скільки вам не треба розчинити. Бо таке опакування на 10 літрів води. Це треба, щоб багато було хвойних. Будь-які рослини, листяні, хвойні, коли ми їх підстригаємо, особливо під час спеки, чим можна підтримати рослинки після стрижки? Це в нас верба хакуро нішикі, теж її підстригла. Можна зверху оприскати ось таким антистресовим препаратом. Це Аміностар, в його склад входять дуже багато амінокислот. Вони гарно впливають на рослину і допомагають їй витримати спеку і стрес після стрижки влітку. Обробки робимо ввечері або рано вранці, щоб температура була не вище 25 градусів.
Сподіваюся, друзі, ви сьогодні прогулялися з нами по нашому садочку. Знаєте, коли ви переглядаєте наші відео, коли ви пишете коментарі, це така потужна підтримка для нас, що все, що ми робимо і показуємо, ми сподіваємось, вам це теж дуже корисно. Я розумію, що ще в багатьох немає можливості потрапити в свої садочки. Вони сумують, вони живуть надією, що ось-ось вони зможуть вже приїхати і подивитися на свої рослинки. І ось саме такі наші відео вам показують, що навіть якщо ви відсутні, якщо рослинки вже давно зростають в ваших садочках, і плодові дерева, і декоративні, і будь-які, і чагарнички, хости, ялинки, ялівці, туї, все вас дочекається. Головне в це вірити, вірити в наші Збройні Сили. Друзі, бажаємо вам всього самого найкращого. Бажаємо нашій Україні перемоги, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Ну ви ж знаєте, що ми такі, ми не сидимо на місці, ми або у друзів, або в розпліднику, або приїхали до нашого садочку. Бо садівники знають, не сидиш на місці. Якщо є можливість, обов'язково їдеш в свій садок. До зустрічі!